Всім привіт! Мене звати Оля, і сьогодні я б хотіла записати відео про те, як дійсно вигідно та дешево купити квиток на літак. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Отже, крок номер один, який я можу виділити, це використовувати пошукові сервіси. Я думаю, ви вже неодноразово про них чули, проте моя рекомендація – це не нехтувати їхнім існуванням. Я б виділила такі пошукові сервіси, як Skyscanner, або Kiwi, або навіть Google Tickets. Посилання на них я прикріплю у описі під відео і хотіла продемонструвати, як користуватися таким пошуковим сервісом, як Kiwi.
Отже, в Гуглі вбиваємо Kiwi англійськими літерами і заходимо на другий сайт kiwi крапка com. Тут ми можемо обрати в один кінець, чи в обидва кінці, чи в складний маршрут, економ-клас, преміум, бізнес. Можемо обрати пасажирів, дітей, немовлят, багаж, ручна поклажа. Також обираємо саме наш маршрут, звідки та куди і в які дні ми хочемо туди поїхати. Можемо обрати також мову чи валюту. Пропоную в цьому кейсі розглянути подорож з Лісабону до Варшави. Знаходимо квиточки на вівторок, сімнадцяте січня, бачимо, що він коштує тисячу п'ятсот вісімдесят три гривні.
Крок номер два, який допоможе вам обрати найоптимальніший квиток, це порівнювати ціни з офіційними сайтами. Отже, ми вже побачили, скільки коштує квиток, якщо ми будемо купувати його, умовно кажучи, з е, сайту Kiwi. Зараз ми подивимося самий політ на це саме число, але уже на офіційному сайті Ryanair.
Знаходимо на Гуглі офіційний сайт Ryanair та обираємо нашу подорож з Лісабону до Варшави в одну сторону на сімнадцяте січня. Бачимо, що ціна квитка сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Обираємо лише маленьку сумочку і продовжуємо нашу реєстрацію. В багажі ми дивимося, що пріоритетний багаж коштує шістнадцять п'ятдесят, а десять кілограмів багажа шістнадцять дев'яносто дев'ять, тобто нам вигідніше взяти пріоритетний багаж. І тотально виходить шістдесят два сорок дев'ять, тоді як на Києві сімдесят шість.
Отже, ми побачили, що у цьому випадку ціни на Ryanair нижчі, ніж, наприклад, на Kiwi. Але це не завжди так. Немає такої формули, яка б сказала вам, що ой, ви завжди беріть з офіційних сайтів, завжди там буде вигідніше. Це так не працює. Особисто на моєму досвіді я двічі купувала квитки на сайті Kiwi, тому що вони там були дешевші, ніж навіть на офіційних сайтах. Тому будьте просто уважні і завжди порівнюйте.
А також такий важливий пункт, на який би я хотіла звернути увагу, це трансфер. Якщо ви маєте складну, далеку подорож і вам потрібно буде змінювати свій політ, завжди дивіться, щоб трансфер у вас був, по-перше, в одному і тому самому аеропорті, не тільки в одному і тому самому місті. По-друге, щоб час між трансфером був як мінімум три години, а то й більше. Особисто моя рекомендація – краще почекати на одну-дві годинки більше в аеропорту, ніж потім просто не встигнути на свій наступний політ. У мене була ситуація, коли я прилетіла в аеропорт Йорку, аеропорт Кеннеді. Це один із найзавантаженіших аеропортів. Я простояла в черзі півтори години до офіцера, і я зрозуміла, що я просто не встигаю на свій наступний політ. Я підійшла до працівника аеропорту, сказала, показала йому квиток на мій наступний політ, сказала так і так, ну я не встигаю. І вони мене вже привели наступну в чергу, тобто я вже не відстоювала всю абсолютну чергу, я вже пішла безпосередньо до офіцера і бігла, тому що цей аеропорт дуже великий, він має вісім терміналів, і мені потрібно було змінити з першого до восьмого, також використовуючи там таку електричку, яку ходить між цими всіма терміналами. Тобто мій поінт такий: завжди краще почекати, ніж не встигнути. Третій пункт, на який варто звертати увагу, коли ви обираєте собі квиток, це багаж. Зараз дуже популярний лайфхак у Тіктоці, коли ви напихаєте повну подушку своїх речей і ви не повинні платити за цей багаж. Але, як на мене, це не дуже раціонально, особливо коли ви десь летите, там, наприклад, на тиждень, на два, ви хочете взяти не тільки речі, а, наприклад, косметику, взуття або таке інше. І моя рекомендація тут – звертайте увагу, скільки вам обійдеться багаж. Зараз я б хотіла розглянути на прикладі Wizz Air Priority, коли ви можете взяти з собою валізу маленьку до десяти кілограмів, коли ви можете взяти з собою сумку, і вам не доведеться стояти в черзі, коли вже будете в аеропорту на чекіні. І за це все часто вони просять від десяти до п'ятнадцяти євро, що, на мою думку, є досить таки раціональним. Я рекомендую звертати увагу на всі пропозиції, які вам пропонує перевізник, якщо ви купуєте на офіційному сайті. Також я рекомендувала б дотримуватися дійсно кілограмів, особливо якщо ви літаєте лоукостами по Європі. Скажу, що якщо ви літаєте в Америці, то з цим набагато простіше, вони навіть не важать. Тобто вони до цього набагато легше ставляться, але квитки там на порядок дорожчі. Наприклад, наші лоукости, вони виїжджають тільки за рахунок багажів. Тому для того, щоб не попастися на якусь екстру суму, яку вам потрібно буде платити в аеропорту, краще все гарненько зважити, подумати, скільки вам треба, скільки вам не треба, заплатити за багаж при покупці квитка і потім собі просто про це вже не хвилюватися. А наступний пункт, четвертий, який допоможе вам зекономити при покупці квитка, це звертайте увагу на такі пункти, як страхівка, їжа на борту або, наприклад, вибір сидіння.
Якщо ви плануєте їхати недалеко, ваш політ буде приблизно дві години і ви хочете поїхати дійсно дешево, то я б рекомендувала від цього всього відмовитися, адже це вам зекономить гарну суму коштів.
Перевізники завжди пропонують за додаткову плату вибір сидіння, страхівки чи парківку. Подумайте, чи вам це дійсно потрібно.
А наступний пункт п'ятий. При покупці квитка звертайте увагу, в якій валюті ви будете його оплачувати. Чи це долари, чи це євро, як це буде конвертуватися, наприклад, в гривні, за яким курсом і таке інше. Ryanair, наприклад, він завжди видає свої квитки в доларах, причому за дуже невигідним курсом. Там набагато вигідніше купувати в євро. І там є така спеціальна кнопочка, яка змінює валюту, і ось уже такий маленький лайфхак, який зекономить вам декілька євро. Чому би ні? Пункт номер шість для вашої успішної купівлі квиточка – це не забудьте, будь ласка, про чекін. Особисто в мене була така ситуація в аеропорту в Польщі, коли один чоловік, який стояв переді мною, він просто показував оплачений квиток, але не був зроблений в нього чекін. І жінка-працівниця аеропорта просто не могла його взяти на борт. Дуже прикра ситуація, як на мене. Тому, якщо ви оплатили квиток, отримали підтвердження, на цьому ще не все. Звертайте увагу, що за добу або за дві, в залежності від вашого перевізника, відкриваються лінії чекіну, там, де ви маєте зайти на офіційний сайт, ввести дані свого паспорта. Зазвичай це ваше прізвище, ім'я, номер паспорта, дата, коли ви зробили паспорт. Після того, коли ви вже пройшли чекін і вам надіслали ваш посадковий талон, ура! Ви вже майже це зробили, залишається тільки останній, на мою думку, дуже важливий сьомий пункт. Це не нехтуйте часом, який ви маєте їхати до аеропорту. Приїжджайте як мінімум за дві, за три. Я люблю приїхати за чотири години, сидіть в аеропорту з даним багажем і впевнена, що я сьогодні точно полечу, ніж їхати в останню хвилину. Потім виявляється, що вам потрібно було ще якісь додаткові документи, тести на коронавірус чи таке інше, і ви вже нікуди не летите. Тому завжди думайте про свій політ заздалегідь. Дякую вам за цей перегляд. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Всім гарного дня і бувайте!